Дух Святий так говорить: о, народе мій, скільки звертався до серця твого, скільки попереджав тебе, що ворог збирає сили, щоби Елкірі Мінтен Глаудис нанести тобі удар.
Кере кребеле лей кере кей секіре кребеле керебе
Народе мій, я попереджав тебе, приходь і бери силу з руки моєї. Та народ мій не йняв голосу моєму. І так багато часу потратив намарно, говорить Дух Святий. Так багато ти втратив, народе мій.
Секіре кребеле керебіделей
Я сьогодні споглядаю на жертовник і бачу многі жертовники пусті.
кере кребеле лебіделей секіре діре кребеле кере
Я сьогодні на цьому місці опустив ваги і важу кожне серце, і є серця, які легше пустоти.
Авач
О, народе мій, я сказав тобі, роби запас оливи, але кромене, кромене, лаудис, ти розточав, народе мій.
кереди керебіделе секіре діре керебеле
І сьогодні Дух Святий так промовляє: ось клемінічі бідерабеде елдус розслабився, обніщав, обезсилив народ мій в часи благодатні, говорить Дух Святий. І Дух Святий сьогодні так говорить: ось, народе мій, готуйся до випробувань, готуйся до переплавки, кромене лапіди кріміне лаудис.
кереде секерей керебелей кередеде
Відкрий свої двері, кроментун глаудис, для мого входу.
Ава ава лей рекере діре дебере секере
Я війду в кожне серце, я війду в кожний дім, я зважу кожне серце, крамене лаудис. Я зважу, чим ти багатів, кробіде лаудис, і що ти шукав. Я зважу, що для тебе цінне, і що ти боїшся залишити.
лейре керебіде лебере кереде
Я зважу, наскільки маєш сили моєї, наскільки ревність горить в серці твоєму.
кей секире кребеле керебіде лебере
Я все зважу, народе мій. Пройдеш через тісноту, і це буде з руки моєї, для того, щоб ти зміцнів, для того, щоб ти збагатився силою моєю.
Ава ава кербіде лей кереде дере дере
І сьогодні Дух Святий так промовляє: народе мій, кломене чібіде раудис, я бачу страх в серці твоєму перед життєвими обставинами, я бачу страх в серці твоєму перед людьми, але спитаю тебе, народе мій, чи є в тебе страх перед Богом живим?
секребеле керебеле дере кере секире дире дебере
І тому Дух Святий так промовляє: народе мій, нікого не бійся, бійся Бога живого, бійся, щоб я не засудив тебе за те, що ти не явив святості своєї.
секире деребіде лере кей декире дире дере оребіле кере секеребеле кере
Народе мій, я зважую сьогодні святість твою, і Дух Святий так промовляє: народе мій, я кромене Елфарамантус повіліваю тобі, являй святість мою на всякому місці, де ступає нога твоя, на всякому місці, кромене Глаудис, будь святим, ібо той, хто в тобі є святий, кромене Лаудис. І пам'ятай, народе мій, що ніщо нечисте не вийде в небеса. Дух Святий так промовляє: кромене штібідерамантус, народе мій, я відкрию тобі сьогодні таємницю, Краментун Глаудис, не для твого страху і трепету, але для сили твоєї ревності, говорить Дух Святий.
кере кере кей секире
Я Нині возбуждаю ревність в народі моєму. Ось Дух Святий так промовляє. Ось природа восстане проти живущих на землі. І прийде трепет і страх великий, крамена Глаудес. Природа многих забере життя, Крабіде Клаудес, стихіями, хворобами невиліковними. Для тебе, народе, це відкриваю для того, щоб ти не боявся і не страшився. Але в цей короткий час, який я нині даю для народу свого, для того, щоб ти збагатився силою моєю, благодаттю моєю, для того, щоб ти зробив запас оливи, не буде страху тоді в серці твоєму.
Аллилуйя.
О, народе мій, будь мудрий, краміне глойде еменес, ібо ж ти біди крібіде глаудис, ворог нанесе великий удар для церкви моєї, но кроміне глаудис відкриються небеса, по молитві і зову твоєму, крамантунштаудис, і сила велика злється на народ мій, а отче, краміне глаудис, і церкву мою будуть супроводжувати чудеса і знамена, кромінтенглаудис, сліпі будуть бачити, хромі будуть вставати, кроментенглаудис, і там, де лікарі будуть казати, Романтенштаудис не буде жити, церква по твоїй молитві я буду дарувати життя, ломіни крібіде глаудис, тому шукай мого лиця, тому приближайся, Кроментенштаудис.
Секири кидире. Секребеле кереде дірелей кереде. Дире кределе секири дире. Ава отче дереке.
Сьогодні варто відмовитись від усього, Кроментенштаудис, від того, що ти нині збирав, від того, що для тебе цінне. Шукай лиця мого, Краміне Глаудис, шукай сили моєї і яви святість свою на всякому місці. О, народе мій, тіснота велика, Краміне Глаудис, і слабкий не устоїть, Кробедештаудис. Тому сьогодні я даю для кожного серця, для кожної душі я даю час, для того, щоб ти збагатився силою моєю, що коли прийде день онний, ти стояв міцно і твердо, Крамантенштаудис, щоби віра твоя була непохитна і уповання було твоє на Бога живого.
Ава ава лекерелі керебелей. Кіді кіре бере діре лесе кере дідики.
Нині, Кромінтенглаудис, Дух Святий так говорить: о, діти мої, скільки ви дбали про матеріальне, скільки працювали руки ваші, і я подавав з милості своєї, благословляв вас. Та кліміне грайду елфедес, ось прийде час, коли кроміне глауде ердус многі пошкодують за втраченим часом.
Ава.
Елфромінтенглаудис, діти, прийде такий час, кробедиштауди херменес, що будете вопіяти до Бога живого, і слабкий кробеде Клаудис буде просити смерті, Кроментенштаудис. О, діти, важкий час, де на землю цю, кробеде Клаудис. Та говорю вам для того, щоб ви не боялися і не страшилися, але пам'ятайте, Кробідіштаудис, той, хто надію буде покладати на мене, і нині буде мудрим, Крамантенштаудис, і правильно використає час, буде стояти твердо і непохитно, не буде страху і сумніву в серці, але буде йти переможно, Краманалаудис, і я буду йти з ним силою своєю.
Секіре дідере керебелере кере діре. Дире кределе керелесе кере діре.
Кроментен Глаудис, і будете забороняти духам злим, Кроментен Глаудис, і вони будуть коритися вам, крові штибіде Краудис, імінтен Глабіде Фраудис, буде так, Кромінтен штибіде Кременес, що народ мій буде розсіяним, Кроментен Глаудис, і не зможете збиратися разом, Кроментен Штаудис, але будете збиратися по домівкам, Крементен Штаудис, будете переслідувані, кровіде Кламенес, але я буду закривати очі тим, кровіде Флаудис, хто захочуть перешкодити збору вашому, Кламінтен Граудис, будете всякого часу бачити чуда мої, милості мої, Краментен Глаудис, народе мій, Краментен Штаудис, за тебе заплачена велика ціна, кровіде Клайдус, в любові вічну я полюбив тебе.
Ава, ава, кере, діре, кере, сики. Лемере, кере, дике. Діре, керебеле, керебеле. Дере, керебіде, лесі, кіре, кере. Реміле, діре, ке, керебеле. Сікіре, діре.
І тому, Кромене Глайду Елдус, я не залишу тебе, як не залишив тебе в часи благословінь, Кромене Глаудис, я не залишу тебе в часи випробувань, Клобіде Краудис і тісноти.
Кредідele, керебеле, сікіре, керебеле. Амінь.
Я буду до тебе ще ближче, Кромене Глаудис, я буду близько, Кребіде Штаудис.
Сикір.
І коли будете взивати, і коли Крамантун Штаудис сили тілесні будуть іссякати, я прийду, Крабедуштаудис, візьму на руки свої Кламантун Граудис, я пронесу Клементун Штибіде Краудис, і той, хто покладає надію на мене, не буде ушкоджений. Дух Святий так говорить, многі понесуть Кроментун Штаудис матеріальний урон, но той, хто буде надіятись на мене, Кромінтун Штибіде Краудис, не обніщає нічому, ібо я той Бог, який готовий і може возмістити всякий нестаток для дітей моїх.
Амінь.
Кромене Штибіде Краудис, о діти мої, коли почуєте і побачите, Краміне Елдос, як стихії будуть примножуватися, і смерті на землі умножаться, Крамене Глаудис, і хвороби Кребідештибіде Ердос восстануть проти людства. Знайте, Кроміне Глаудис, що час приходу мого близький, і тому не пускайте руки, не сумуйте, але підніміть зір свій до небес і радійте, Кромене Глаудис, ібо близький час визволення вашого, Кломінтен Граудис, говорить Дух Святий. Амінь.